Всім привіт! Ми раді, що ви знову завітали на наш канал AJSHOW. Сьогодні ми вирішили спробувати нову рубрику «Україномовний Reddit». Гадаю, що багато хто з вас чув про відому платформу для стрімінгу Twitch. Можливо, серед наших глядачів навіть є її стрімери. Можете поділитися цим у коментарях. Нам чомусь дуже подобається стежити за тим, як хтось робить певні дії. Але що, якщо слідкувати починають за нами, без нашої згоди? Нашому сьогоднішньому герою це навіть уявляти не треба. Я думав, що просто дивлюся якийсь випадковий стрім. А тепер стрімлять мене. Я навіть не знаю, як я його знайшов. Однієї ночі я напівсонний гортав випадкові категорії на Twitch, у які ніколи раніше не заглядав. Суцільні мертві канали з дивними назвами, без прев'ю, нуль глядачів. Потім я натрапив на один. Без назви, без оформлення. Лише зернисте відео з телефона, спрямоване на чиюсь грудну клітку. Камера похитувалася, коли людина йшла. Внизу 6 глядачів. Це не мало мене зачепити. Це мав бути ще один нудний IRL-стрім, який забуваєш за хвилину. Але я впізнав фон. Стрімер йшов по Мейн-стріт. По моєму Мейн-стріт. Dollar Tree з його миготливим зеленим знаком, мурал на стіні старої пральні, нахилений ліхтарний стовп, який завжди виглядає так, ніби ось-ось завалиться. Камера не затримувалася, але цього було достатньо. Спершу я подумав, цього не може бути. Є ж безліч Мейн-стріт. Але потім стрім звернув ліворуч. І я побачив заколочений арт-деко театр. Той самий, який ми роками просимо відреставрувати. Такий існує лише один. Я завмер. Ця людина була тут. Чат мовчав, окрім одного повідомлення. Я написав у чат: «Де це?» Жодної відповіді. Камера трохи змістилася, спіймавши відбиття знаку «Стоп». Хтось перейшов перехрестя і пішов далі. Я знав цей ракурс. Це в 10 хвилинах ходьби від моєї квартири.
Стрім урвався раптово, коли він вийшов на темну дорогу. Без прощань, без затемнення. Просто чорний екран. Наступної ночі я перевірив знову. Той самий аккаунт. Без аватарки, без записів, лише лайвстрім. Цього разу 9 глядачів. Я клікнув. Він знову йшов. Цього разу ближче. Я впізнав господарський магазин, де купую лампочки, маленьку піцерію з намальованою від руки вивіскою. Камера піднялася досить високо, щоб показати квартири на другому поверсі. Я клянуся, що бачив, як завіса ворухнулася. Чат блимнув один раз. Я написав: «Хто ти?» Жодної реакції. Коли камера пройшла повз цілодобову пральню на Оук, у мене все всередині стиснулося. Ця пральня лише у 4 кварталах від мого будинку. Стрім знову урвався. На третю ніч я не хотів дивитися. Казав собі, що не буду. Але подивився. 11 глядачів. Він йшов повз магазин алкоголю на розі вулиці. Моєї вулиці. Я грюкнув ноутбуком. Серце вискакувало з грудей. Я ходив по квартирі, тричі перевірив засув, підсунув стілець під ручку дверей. Телефон задзищав. Сповіщення. Це був Твіч. Грейвакс, аккаунт стрімера, згадав мене в чаті. Але я не дивився стрім. Та потім я все одно відкрив повідомлення. Додаток глюкнув, зображення стало піксельним, потім різко прояснилося. Стрімер більше не йшов. Він стояв. Камера була спрямована на потрісканий шматок асфальту. Я точно знав, де це. Просто під моїм будинком. Я видалив аккаунт, зачинив усі штори, закрутив усі замки. Я не спав до ранку, стискаючи кухонний ніж, як ідіот. Нічого не сталося. Жодного стуку, жодних кроків, жодного звуку. Коли я нарешті набрався сміливості перевірити Твіч наступної ночі, аккаунту вже не було. Я ввів нік у пошук. Жодного результату. Ніби його ніколи й не існувало. Я думав, що це кінець. Молився, щоб це був кінець. Минуло 3 тижні. Життя майже повернулося до норми. Але щовечора, близько 11-ї, мене тягнуло перевірити, впевнитися. Іноді я сидів за столом, курсором зависав над пошуком у Twitch, і я боровся із собою, щоб не ввести цей нік.
А потім учора вночі я отримав приватне повідомлення. Не на Twitch, у Discord. Акаунт був порожній, без аватарки, без спільних серверів. Лише одне повідомлення. Стрім почався знову цієї ночі. Ти маєш подивитися. Я мав заблокувати його. Мав проігнорувати. Але замість цього о 23:03 я відкрив Twitch. Без назви каналу, без категорії. Лише посилання на лайвстрім. 13 глядачів. Рука тремтіла, коли я натиснув. Стрімер був у будівлі. У моїй будівлі. Я впізнав шпалери. Той самий огидний квітковий візерунок на стінах біля сходів. Він повільно піднімався. Кожна сходинка стогнала під вагою. Я хотів кричати, зателефонувати комусь, але голос застряг у горлі. Лічильник у кутку збільшився. 14 глядачів. Він дійшов до другого поверху. Зупинився. Повернувся. Подивився на мої двері. Камера наблизила номер. 2Б. Моя квартира. Я закрив стрім. Тремтячими пальцями набрав 911. Диспетчер тримав мене на лінії, пообіцяв, що хтось уже в дорозі. Я стояв на кухні, тримав ніж у руках, витріщався на вхідні двері, ніби вони мали вибухнути. 5 хвилин. 10. Нічого. Потім тук, тук, тук. Три повільні удари. Я підняв ніж. Я прокричав якусь погрозу, що поліція вже їде. Тиша. Потім кроки, що віддалялися коридором. Коли поліція приїхала, обшукали всю будівлю. Нікого. Сказали, що це, мабуть, чийсь жарт. Я намагався показати їм стрім, але не зміг. Канал знову зник. Видалений, наче його ніколи й не існувало. Сьогодні вранці телефон задзищав. Нове повідомлення в Discord. Той самий порожній акаунт. Ти закінчив дивитися занадто рано. Був прикріплений відеофайл. Я не хотів, але відкрив. Це був стрім. Учорашній. Але він не закінчився біля моїх дверей. На відео стрімер стояв перед 2Б, ніби вічність. Потім присів майже на коліна. Телефон нахилився, і я побачив бліду руку, що простяглася вперед.
Щось просунули під мої двері. Я впустив телефон і побіг перевірити. Серце впало, коли я побачив це. Прямо там, на килимку. USB-накопичувач. Я пишу це зараз, підключивши його до свого ноутбука. На ньому лише один файл – Watch Me. Година зернистого відео зі мною. Я сплю в ліжку. Кручусь, накриваюся ковдрою до підборіддя. Камера ніколи не рухається. Запис ніколи не зупиняється. Ніби хтось був поруч і знімав мене всю ніч. Але ось частина, від якої мені хочеться здерти з себе шкіру. Я живу сам. Двері були замкнені зсередині, коли я прокинувся. Я не знаю, як вони зайшли. І я не знаю, як у кінці відео вони зняли мене, як я різко сів і подивився просто в камеру з фіолетовими очима. Стрім знову. 15 глядачів. І цього разу стрімер не йде. Він сидить за моїм столом. Користується моїм ноутбуком. Стрімить мене. Чи сподобалася вам історія? Підкажіть, коли ви нас дивитеся? Перед сном? Зранку? Можливо, як їдете в метро на роботу? Чи під час сніданку? І, до речі, ви нас слухаєте чи ще й дивитеся? Чекаємо на ваші відповіді. Якщо ви хочете стати співавтором або розповісти свою історію, пишіть нам на пошту, яку знайдете у описі під цим відео. Будьте в безпеці. Бережіть себе та своїх близьких. З вами були AJ Show. До нових зустрічей!